Де б не з'явився ти, не краще і не гірше. Буття однакове, колись і тут, і там, ти в однині завжди не менше і не більше. З усіх сторін себе оточуєш ти сам. Зійдеш у темряву, де відчай і страждання, або злітатимеш у райську височінь, ніяка сила і ніякі намагання не розірвуть тебе на світло і на тінь. Твоя природа – це одвічна незалежність, і це причина неймовірної краси, де тінь і світло – це уявна протилежність, що творить Всесвіт, як шедевр на всі часи. Та ця матерія у дійсності безсила. Це не вона тебе тримає, ти її. Не здатна подолати жодна сила те ненароджене дитя, яким є ти.